Так, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про новий Airdrop. Це Rocky Rabbit. Він дуже схожий до всім відомого хом'яка, але це трохи інша компанія випустила цього бота. До того ж, цю компанію підтримує Binance. Ви можете самі зайти на Binance, подивитися. В них в новосній ленті є новина про те, що роздається 10 тисяч тонн коїнів airdropом через цього бота. Тобто, якщо Binance на своїй біржі викладає цю новину, то це вже, можна сказати, 100% інформація, що цей дроп буде. До того ж, він має бути достатньо непоганим. Перейдемо, в принципі, до самого зайця, так би сказати, як тут заробляти. Перший спосіб заробітку – це тіпати цього кроля на головному екрані. Тобто спершу у вас за один тіп буде даватись лише одна монетка, тому з самого початку тіпати його буде невигідно, але з прокачкою можна буде заробляти більше монеток. Для того, щоб його качати, можна або в майні вкладці прокачувати Tournaments, це обов'язково потрібно прокачувати, щоб йти далі. Або просто на головній вкладці зліва знизу значок енергії, нажимаємо на нього. І тут, от бачите, можна прокачати Boosters Multitap і Energy Limit, тобто можна збільшувати кількість винагороди за клік та кількість енергії, яка накопичується. Тобто, якщо прокачати кількість монеток за клік, то можна спокійно натіпувати непогану кількість монет за день. І другий і основний спосіб заробляти – це вкладочка Mine знизу біля кроля, де ви можете купувати карточки, що буде вам приносити постійний доход за годину. Трохи незручна система, щоб спускати вниз, потрібно в самому низу його перетягувати, бо іначе закриється бот. Трохи незручно зробили, надіюсь, вони це поправлять. Тобто, як бачите, частина карточок у мене вже куплена, і щоб купити кожну з карточок, потрібно виповнити певну дію. Наприклад, щоб купити цю карточку, потрібно прокачати Technical Training до другого левела, що йде перед цією карточкою. Тобто, щоб прокачати кожну карточку, потрібно прокачати попередню. От, наприклад, я Nutrition прокачав до другого левела, і тепер я можу прокачати наступну карточку. Я от її прокачую. За прокачку я плачу 10 тисяч монеток, що збільшить мій дохід в годину на 432 монетки. От я її прокачую. Ага, не прокачала, прокачаємо ще раз. Проблеми зі сайтом. Давайте перезапущу бота.
Так, це показує, що нам накапало, поки ми перезапускали. Переходимо знову в Mine і нажимаємо "Купити". От, бачите, карточка купилася і розблокувалася наступна карточка. І так качаються всі карточки. Перша сторінка. Так, потім друга сторінка Coach. Теж так само качаються карточки. Ви прокачаєте всі карточки на першій сторінці до другого рівня, і відкриється прокачка карточок на вкладці Coach. Також можна збирати винагороду. От бачите, на кожній карточці в цьому в клеймі, вкладка Claim, іде cooldown. Тобто, коли цей cooldown пройде, ви зможете зібрати вказану кількість монет. Так, давайте перейдемо в Mine знову. На першій вкладці Claim. От в мене тут є одна не зібрана вкладочка, я нажимаю Claim і збираю 7500 монеток. І коли пройде 24 години, я зможу знову з цієї вкладки зібрати. І так можна збирати кожну з цих вкладок, що дасть вам немало монеток для прокачки своїх карточок. Так, і основне є вкладка Tournament, де потрібно прокачувати свого короля. Чим більше рівень прокачки, тим більше можливостей ви получите. Тобто, якщо ви не будете прокачувати в Tournaments нічого, ви не зможете купувати нові карточки в розділах Fighter і Coach. Так, ну по прокачці, в принципі, все. <clears throat> Також є вкладка Battle, але вона ще не активна. Скоріше всього, зроблять так само, як в Pixel Tap, що ви зможете битися з іншими гравцями. Так, також є вкладка "Друзі", де ви будете отримати винагороду за кожного друга, якого ви запросили. І також ваш друг буде отримувати 5000 монет зразу при реєстрації на свій рахунок. Тому якщо ви зареєструєтесь під ссылкою на відео, ви зразу отримаєте свої стартові грошики в цій грі. Ну і, звісно, вкладка Airdrop, де ви вже прямо зараз зможете заробляти свої тони. Тобто за кожного запрошеного вами друга гра вам уже платить 0,1 тонна. І чим більше друзів ви запросите, тим більше тонів ви заробите ще до самого airdropа. Ну, прив'язка кошелька ще не активна, її додавлять згодом. Ну, в принципі, по даному сайті все. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк. Далі буде ще більше цікавих відео.